Ігри, конструктори, зручні яскраві меблі. Так виглядає новий простір для розвитку та активного дозвілля дітей у бібліотеці на Поштовому. Він отримав назву «Дитяча точка спільно».
Ця точка для всіх. На цій точці будуть працювати бібліотекарі, вони будуть проводити з дітьми майстер-класи для психоемоційного розвантаження дітей, будуть проводити літературні читання, будуть пропагувати книги, будуть проводити з ними ігрові програми. Тобто все, все для того, щоб діти почували себе у безпеці, в затишку, ну і щоб їм було зручно, комфортно і спокійно в наш такий нелегкий час.
Для нашого фонду, по суті, це вже шістнадцята точка, яку ми відкриваємо, тому що працюємо ми не тільки по Кривому Рогу. В минулому році ми працювали по Кіровоградській області, а в цьому році Полтава і Кривий Ріг. Але не останнє. Будуть ще два простори відкриті, аналогічні до цього, так само обладнані меблями, технікою, іграми і іншими необхідними матеріалами для розвитку дітей.
У Кривому Розі відкрито тридцять один сучасний навчально-творчий простір. Місто побудувало системну роботу з міжнародними партнерами в рамках спільних проєктів у галузях культури, освіти та соціальної сфери.
Я впевнений тим, що і батькам, і дітям тут буде і затишно, і всім чим займатися. Ми все робимо для того, щоб наші бібліотеки, ну, поповнювалися новою літературою. І я дуже вдячний і працівникам бібліотеки, що не тільки з бюджету ми закупляємо ці книги, вони приймають участь в різних конкурсах і е, мають можливість ще поповнювати фонд свій бібліотечний і з інших джерел. Тому дай Бог, щоб у нас такий центр працював для наших діток, їм було зручно.
Новий простір для розвитку та активного дозвілля дітей буде доступний для малих і дорослих відвідувачів з понеділка по суботу з восьмої тридцяти до сімнадцятої. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.